Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас стартувала 15-та річниця World of Tanks. Відповідно, давайте переглядати, як це все відбувається, що потрібно куди натискати. Значить, перш за все, можна отут натискати, можна отут забирати. Відкриваємо конверти для того, щоб нам потім в кінці. Так, видали премтанчик. Бланки передпідготовки дають. Так. Перший бій. Ну, виглядає воно доволі непогано. А в кінці кінців отримаєте танчик 6 рівня подарунковий. Далі, що в нас тут також відбувається? Доступна нова глава бойової перепустки. Саме цікаве те, що цей Бренос можна забрати безкоштовно, абсолютно нічого не донатячи. Заходимо, активовуємо главу, натискаємо активувати і відповідно проходимо всі етапи. Серед нагород це бони. Так, немає додаткових медалік, звичайно, самої цієї бойової перепустки. Ну, але тим не менше, бони є. Інше майно. І в основній прогресії, в безкоштовній, є можливість отримати оцього от преміум танчика. Стосовно машини, говорити мало що можна, значить, у нього непогане пробиття, але з урахуванням того, що це підкалібри, ну, десь приблизно 200, як було б, як на звичайних снарядах, у нього десь приблизно є, тому що підкалібри будуть рикошетити, майте це на увазі. Альфа 320, ну, не найкраще, звичайно, КД доволі довге, 10-35, ну, з урахуванням того, що там щось пофікситься досилачем та іншими настановами. Що можу сказати? Ну, така собі машина, броні немає, лючок величезний, як безкоштовний, типу ок. Ну, у нас є 24 дні для того, щоб забрати, тому, в принципі, з урахуванням того, що за нього не потрібно платити, ну, може бути. Це не найгірше, скажімо так, що могло статися, могли ще там за золото викатити, тому це було б трохи гірше. Далі, по магазині. Що в нас тут є? Тут є товари за золото і є спеціальні набори. Спеціальні набори — це, скажімо так, для донаторів. Можете придбати тут, наприклад, прожету або карі. Карі, звичайно, це One Love. Дуже хороша ПТшка на своєму рівні, гарно заходить в лінію фронту. І, звичайно, у нас тут продається новий СТ-66. В принципі, хто бажає, можете собі взяти. <laughs> Не знаю, якщо це за машина навіть. Тих вже танків стільки, що немає куди їх ставити. Значить, що в нас продається за золото? По-перше, в нас продається Тигр Маус 9 рівня, коштує він 13 300. Якщо без стилів, без усього, то от 13 300 коштує. Можна придбати Віперу або Віпера за 10 250 золота. Машина цікава, машина як прем непогана, тільки дуже-дуже коса. Надзвичайно коса, майте це на увазі. На каналі є відео стосовно даної машини, в принципі, можете переглянути, якщо є така можливість. Загалом ця ПТшка мені зайшла як прем.
Може бути. Можете подумати. І ну, Type 59, це для колекціонерів, кому треба, то ну, забирайте. Далі, у нас є 3D стилі. <clears throat> Знову ж таки, не дуже така важлива річ, 3D стилі. Не знаю, хто за них платить золото, ну комусь може подобається, в принципі, можете забрати. Є члени екіпажу, які можна отримати, універсальні посібники і звичайні 2D стилі за золото. Кому вони потрібні, не знаю, ну, можливо, знайдуться ентузіасти. Так, що мене доволі таки здивувало, да, до речі, не сказав. Коли натискаєте всі товари, тут чомусь відображається Бураск. Але його поки що немає. Можливо, в майбутньому щось та й зміниться. Тому що якщо тут дивитися, то тут Тигр Маус Віпера, а тут Прожето і Бураск. Але в самому цьому Бураска немає. Можливо, просто намалювали, можливо, Бураск буде пізніше. Якщо буде Бураск, це, звичайно, дуже круто, буде можливість придбати. Знову ж таки, ця подія буде тривати, ну, можна сказати, що 24 дні до кінця місяця, так? І тоді, відповідно, маємо можливість, там ще будуть різні акції, різні будуть танчики продаватися, просто майте це на увазі. По прогресії 50 етапів за 24 дні пройти, ну, в принципі, окей. Це не так уже буде складно, як це могло бути. Тому, в принципі, ну, це, звичайно, не в літачках, золота нам не дадуть, але, тим не менше, ну, може бути. Просто граєте, забираєте собі прем 8 рівня, не найкращий, звичайно, але для ангару може бути. Ну, загалом, такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте взагалі про дану подію. Тут, до речі, будуть знижки ще на досліджувальну техніку. Правда, вони там якось доволі дивно поділяються по тижнях. Я там переглядав трохи, тобто спочатку буде на дрібні рівні, потім на середні рівні, потім буде на високі рівні. А чому так вони зробили, не знаю. Ну, більше вже з наступного тижня будемо вже бачити, що там саме буде відбуватися. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.